Лікувальні рослини, різноманіття квітів, кущів, дерев, тварин та птахів – це те, чим може похизуватися екоцентр імені Сергія Корнієнка. Нині тут триває набір на новий навчальний рік дітей, які цікавляться природою.
Усі гуртки проходять у нас у дружній та веселій атмосфері. Влітку вихованці активно досліджують природні явища, створюють декоративні вироби з квітів, природних матеріалів. А в холодну пору року педагоги влаштовують екскурсії до парків, так, або до інших міст.
У цьому навчальному році на базі позашкільного навчального закладу нараховується 24 гуртки різного профілю, усі з яких пов'язані з природою та екологією. Еколого-природознавчий, ботанічний, декоративно-ужитковий та екологічний. Кожен може знайти гурток на свій смак, щоб цікаво і з користю проводити вільний час, а згодом свідомо обрати професію.
На всіх бажаючих чекають приємні хвилини спілкування тут, зустрічі з друзями. Кожен матиме змогу весело провести час, навчитися піклуватися про довкілля, долучитися до природозахисних акцій, також навчитися поєднувати творчість та природу у мистецькій справі.
Крім гуртків, в екоцентрі є і куточок живої природи, а саме зоолабораторія. Вона налічує 12 видів різних птахів. Є також різноманітні тваринки. Це морські свинки, кролики, чилійські білки дегу. Також є різні рибки, черепахи. Наявна на базі закладу народознавча світлиця та зимовий сад.
Він цілий рік радує око своєю красою різних видів рослин.
У екоцентрі також наявні гуртки науково-дослідницького спрямування. Одним із таких керує Олена Ніколаєва.
Мій напрям – це еколого-природознавчий. Я займаюся написанням МАН робіт та екологічними та природознавчими дослідженнями. Тому запрошуємо до нас творчу та активну молодь, яка бажає долучитись до написання робіт Малої академії наук. Ми з ними будемо проводити дослідження екологічного та природознавчого характеру. Вони розкриють свій науковий потенціал, оволодіють навичками експериментування та спостереження.
Тут також проконсультують і дадуть пораду обдарованій молоді, яка займається написанням робіт МАН. У позашкільному навчальному закладі чекають дітей, починаючи з 8-річного віку, які активні, творчі, креативні, любителі тварин та охоронці природи. Записатися на гуртки можна безпосередньо завітавши до позашкільного навчального закладу або ж написати на сторінку екоцентру у Фейсбук. Всі заняття тут безкоштовні.